Сьогодні в випуску: Трубін може перейти в Манчестер Юнайтед. Динамо хоче підписати першого новачка. Перемовини Наполі Шахтаря по Судакову в глухому куті. Рома може відправити Довбика в оренду. Чутки про можливий трансфер Анатолія Трубіна до Манчестер Юнайтед не вщухають. Нові подробиці потенційного переходу українського голкіпера з Бенфіки до англійського гранда підкріплюються фінансовими даними. На Олд Траффорд воротареві збірної України нібито готують контракт з річною зарплатою 10 мільйонів євро. Для порівняння, в Лісабоні, за неофіційною інформацією, Трубін отримує максимум 3,8 мільйона. Водночас клаусула у його контракті з Бенфікою становить близько 100 мільйонів євро, але Юнайтед наразі готовий платити лише 30 через відсутність місця в Лізі чемпіонів та обмежений бюджет. Захоплений футболом, твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз. Металіст 1925 досяг попередньої домовленості із Зорею щодо переходу головного тренера Младена Бартуловича, випередивши при цьому Олександрію, повідомляє телеграм-канал УПЛ Інсайт. Луганський клуб також прагнув утримати наставника в команді. Вказується, що ключову роль відіграли умови особистого контракту. Бартулович отримує зарплатню, що перевищує попередню в Зорі більш ніж у 5 разів. Після втрати тренера луганці вже розпочали пошуки нового наставника. Кандидати переважно іноземці, хоча серед претендентів є й один український фахівець. Нагадуємо, минулому сезоні під керівництвом Бартуловича Зоря фінішувала сьомою в УПЛ, а Металіст 1925 своєю чергою піднявся з першої ліги, здобувши право виступати в еліті. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Трансфер півзахисника Шахтаря Георгія Судакова до італійського Наполі наразі виглядає малоймовірним. Таку інформацію оприлюднив журналіст Матео Моретто. Переговори щодо переходу Судакова фактично зупинилися. У Наполі мали намір відновити контакт, проте цього не зробили. Наводить його слова Наполі Нетворк. Нагадуємо, що раніше з'явилася інформація про те, що донецький клуб відхилив пропозицію неаполітанців у розмірі 35 мільйонів, адже розраховує отримати за свого футболіста значно більшу суму.
Форвард італійської Роми Артем Довбик може змінити команду цього літа під час трансферного вікна. Як інформують турецькі медіа, 27-річним українцем цікавиться Бешикташ, який розглядає можливість оренди нападника. Окрім Довбика, в списку потенційних новачків клубу також присутній Патрік Шик, який виступає за леверкузенський Байєр. Очікується, що найближчим часом Бешикташ прийме остаточне рішення. Цим питанням займатиметься новопризначений спортивний директор команди. Раніше з'являлася інформація, що наставник Джан П'єро Гаспаріні не бачить Артема як основного форварда, а серйозний інтерес до українця продовжує проявляти інший турецький гранд Галатасарай. Мілан, Ювентус і Дортмундська Борусія досі зберігають інтерес до 28-річного українського захисника. Про це повідомляє видання Caught Offside. Арсенал розраховує виручити за Олександра Зінченка від 10 до 15 мільйонів фунтів, адже той остаточно втратив статус ключового гравця в системі Мікелі Артети впродовж минулого сезону. За останніми повідомленнями, саме Мілан наразі є найвірогіднішим претендентом на трансфер. У Ювентусі турбуються щодо віку українця, тому віддають перевагу Мігелю Гутієресу чи Максиму Де Кейперу. Дортмундці слідкували за Зінченком ще під час зимового вікна, проте реальних дій щодо переходу не зробили. Однією з причин є його нинішня зарплатня – 5 мільйонів фунтів на рік. Нагадуємо, що 3 роки тому лондонський клуб придбав гравця в Манчестер Сіті за 30 мільйонів. Загалом українець провів 91 гру за Арсенал, забивши 3 м'ячі та віддавши 5 асистів. Поточна угода з клубом завершується через рік, тож керівництво не може зволікати з ухваленням рішення про продаж. Захисник Борнмута Ілля Забарний, ймовірно, продовжить свою кар'єру у французькому ПСЖ. За інформацією журналіста Матео Моретто, клуб із Ліги 1 і Борнмут наблизилися до досягнення домовленості щодо трансферу українця. Очікується, що сума угоди за перехід оборонця може перевищити 60 мільйонів євро. Нагадуємо, що в минулому сезоні Ілля Забарний провів 39 матчів за англійський клуб, виступаючи на позиції центрального захисника. Івано-Франківський футбольний клуб «Рівера» 1908 опинився на межі зникнення. Про це повідомляє телеграм-канал «Футбол з вертольоту». Як стверджує джерело, керівництво клубу ухвалило рішення тимчасово призупинити участь у професійних змаганнях на один сезон, при цьому зберігши статус професійної команди. Нагадуємо, «Рівера» 1908 лише минулого сезону дебютувала у другій лізі чемпіонату України. За підсумками турніру команда посіла 9-те місце в групі А, маючи в своєму активі лише 14 набраних очок. Як уже зазначалося раніше, Олександрія дала згоду на перехід свого основного нападника Олександра Філіпова до черкаського ЛНЗ.
За даними телеграм-канала «Тато Таке», 32-річний нападник підпише з новим клубом контракт на 2 роки, а орієнтовна сума трансферу становить від 300 до 350 тисяч євро. Також до складу ЛНЗ приєднається форвард національної збірної Нігеру Даніель Соуса, який підпише трирічний контракт у статусі вільного агента. Нагадуємо, останнім клубом цього 25-річного гравця був криворізький «Кривбас», який він залишив після завершення сезону у зв'язку з закінченням терміну дії свого контракту. Київське «Динамо» виявляє інтерес до підписання легіонера полтавської «Ворскли» Ібрахіма Кане. Цю інформацію підтвердив функціонер Олег Лисак. Мені відомо, що Шовковський телефонував Вільйовичу і вони обговорювали цього гравця, але наразі жодної конкретики від «Динамо» немає. Є певна комунікація з іншим українським клубом, заявив Лисак. У сезоні 24-25 полтавська «Ворскла» набрала 27 очок, завершила чемпіонат на 13-му місці турнірної таблиці УПЛ. Кане в минулій кампанії провів за полтавський клуб 33 матчі у всіх змаганнях, записавши до свого активу 3 забиті м'ячі та 3 гольові передачі. За даними Трансфермаркет, ринкова вартість 24-річного малійського півзахисника складає 700 тисяч євро. Відомий український голкіпер Олександр Рибка оголосив про завершення футбольної кар'єри. Футболіст зізнався, що працюватиме тренером. Олександре, добрий вечір. Хотіли поцікавитися, яка у вас нині ситуація? Чи залишаєтеся ви в Оболоні на наступний сезон? Можливо, розглядаєте якісь інші варіанти продовження кар'єри? Добрий вечір. Я прийняв рішення про завершення ігрової кар'єри. Де ви себе бачите далі? Хочу працювати тренером воротарів. Ви вже маєте якусь ліцензію? В мене є ліцензія Б, сказав Олександр. Захоплений футболом, твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз.